Я вітаю тебе з цим придбанням, бо саме тут і зараз, буквально за десять хвилин, ти дізнаєшся, як так фарбувати волосся вдома, щоб повністю зафарбовувати сивину, не шкодити довжині, а колір довго не вимивався і лишався яскравим. Ну що, поїхали? Якщо ти раптом подумала, що я проти салонних фарбувань, то абсолютно ні, я за них. Але давайте згадаємо ковід або просто тих дівчат, яких, як і в мене, сиве коріння відростає за три тижні. Що нам робити? До речі, переважна більшість салонів не робить те, чому я вас сьогодні навчу в звичайному фарбуванні. Чому? По-перше, тому що це значно підніме твій чек, а по-друге, забере набагато більше часу. Саме тому не завжди ти довольна якістю своєї волосся після салонного фарбування. Отже, віддаю тобі всі секрети. І перший етап – це підготовка. Найголовніше, що ти маєш знати, прям став собі знак оклику, що сучасне фарбування відбувається виключно на чисте волосся. Оте радянське старезне фарбування там і залишилось разом з перегідролью і тими засобами, які навіть викликали опіки шкіри. Якщо ти хочеш, щоб твоє фарбування лягло гладенько, чистенько, було яскравим і довго носилося, фарбуйся на чисте волосся. Особлива увага цьому питанню володарки сивого волосся. Хочеш профарбувати сивину? Фарбуй її на чисте волосся. А отже, перед тим, як використати фарбник, ми миємо голову. Да не звичайним шампунем, а спеціальним, який скорочено зветься Ш Г О, що означає шампунь глибокої очистки. Шампунь глибокої очистки є майже в кожному якісному професійному виробникові. Обирай за довірою до виробника, але всі засоби, які я сьогодні тобі перелічу, звичайно, можна придбати і в моєму магазині. Шампунь глибокої очистки ми використовуємо за протоколом звичайного шампуня, але діємо трошки обережніше. Обов'язкове подвійне промивання і витримка шампуню на голові в обидва етапи промивання, тому що шампунь глибокої очистки позбавляє нас залишків себуму, лушпайочок шкірних всяких, які там є, стайлінгу, також нашарованих таких забитих пігментів в самому волосі. І навіть позбавляє нас важких металів та накопичених осадів з неякісних фарб і навіть проточної води. Діє він безвідмовно, але його в жодному разі не можна використовувати самостійно. Тобто другим кроком після миття голови шампунем глибокої очистки в нас буде реконструкція.
А на халеру робити реконструкцію перед фарбуванням? Реконструкція перед фарбуванням використовується для того, щоб перше нейтралізувати дію ШГО, так, це, так як це є глибинна очистка і щось з волоссями все ж таки втратили. А по-друге, і це в даному випадку найважливіше, саме на вже реконструйоване волосся фарба лягає гладше, глибше, чистіше і буде триматися набагато довше. Ах да, до речі, навіть якщо ти щось зробиш не так, то твоє волосся не пошкодиться, а навпаки покращиться після твого фарбування. Отже, ми правильно помили голову, зробили реконструкцію і тепер готові до фарбування. Ну, зрозуміло, що для цього нам потрібна фарба і окисник, а також щіточка і лоточок, в якому ви це все будете замішувати. Професійні фарбники – це якісно і вигідно, тому що професійний фарбник, фарбник в своєму тюбіку містить сто або навіть сто двадцять мілілітрів, як в моєму випадку. Важливий момент – фарба і окисник мають бути одного виробника з одної серії. В інших випадках ніяких результатів не гарантовано. Важливий момент – як обрати окисник. три, шість, дев'ять чи дванадцять. Давай так, дев'ять і дванадцять залиши майстрам, а собі обери третій або шостий. Навіть на третьому вже можна сто відсотків зафарбувати сивину, і тут є один секретик, про який я скажу далі. Для перманентного фарбування прикореневої зони обираємо третій або шостий окисник. Для тонажу можна брати полтора, два, але три вже, якщо чесно, це многовато. Ну, якщо це раз на три-чотири місяці, то ну ок, хай буде. Ну що ж, давай вже замісимо ту фарбу правильно. Отже, якщо ти фарбуєш корінчик або хочеш з отакого перейти в отакий, ти русява, риженька, каштавоненька, темненька, чорненька, без різниці, тільки не блондочка, значить ти замішуєш фарбник з окисником один до одного. Це означає, якщо в тебе десять грамів фарби, значить ти береш десять грамів окисника. Але увага, зараз буде секрет, про який навіть не всі майстри знають. Якщо твоє волосся ще не втратило свій рідний колір, тобі цей секрет не потрібен. А от нам, володаркам сивого, противної такої сивини, цей секрет, секрет потрібен просто як водичка всьому живому. Дивись, ти замішуєш десять грамів фарби і дев'ять грамів окисника. На малюсічку долічку чогось окисника в твоєму замісі має бути менше. Тоді сивина профарбується просто ідеально.
Ні в якому випадку не економ на кількості фарби. Волосся в фарбі має купатися, і це закон. Якщо ти будеш розтягувати фарбу, ти не будеш мати якісного е, профарбовування, ти будеш мати накопичувальні стики, некрасиві полоси і швидке вимивання кольору. Нанось фарбу на волосся за зручною для тебе схемою е, нанесення. Не спіши, щоб в тебе падала е, щіточка з рук, але й не затягуй цей процес. Накладай фарби на шкіру багато, не протягуй її по волоссю, працюй тонкими прядками, і ти побачиш, наскільки гарним та якісним і глибоким і стійким буде твоє фарбування. Фарба обов'язково має взаємодіяти з киснем, тобто, коли ти профарбувала голову, ні в коєму разі взагалі не закривай волосся пакетами, не знаю, полотенцями, ще чимось. Залиши фарбу, щоб вона дихала. Якщо ти фарбувалась на третьому окисникові, година ходи спокійно. Якщо на шостому, трошки менше, сорок-п'ятдесят хвилин. Але я фарбуюсь на третьому, і це супер клас, сивина зафарбовується, фарбування глибоке, стабільне і, звичайно, що ноль пошкодження волосся. Наступний етап – змивання фарби. Звичайно, що спочатку ми змиваємо її просто водою, аж коли водичка стане прозорою, змиваємо її шампунем. Да не звичайним шампунем, знов скажу тобі я. Саме завдяки довготривалим вялотікущим процесам фарбування, які відбуваються у волосі, якщо не нейтралізувати їх при змитті фарби, наше волосся після фарбування за деякий проміжок часу стає зневодненим, сухим, ламким і, звичайно, тьмяним. І ми такі, а що робити? Ну чого фарба порте волосся? Ну, як би порте, якщо її неправильно змити. Отже, звичайний шампунь для цього не підходить. Для цього є спеціальний технічний шампунь, який зветься Постколор. Це не шампунь для фарбованого волосся, це спеціальний окремий шампунь, який зветься Постколор. Він спиняє та нейтралізує саме оті страшні процеси, які, на жаль, з якісного фарбування перетворюють наше волосся на бозна що. Використовується як будь-який звичайний шампунь, одне промивання, невеличка витримка і, змиваючи шампунь, ми приступаємо до другої реконструкції. Ну, якщо ти хочеш прям фарбування класу люкс, роби реконструкцію. Якщо тобі достатньо того, що ти отримала, ти можеш просто зробити там якусь якісну, ліпідну або дуже зволожуючу, ну, коротше, якусь потужну маску зробити, це, звісно, ну прям обов'язково. Самим процесом фарбування ми закінчили. Можна сушити голову, але не забувай, будь ласочка, Що ігнорування незмивних засобів значно портить тобі картину не тільки волосся, а й життя. Тому не забудь, навіть якщо ти зробила дві реконструкції, не забудь, будь ласка, використати незмивні засоби перед розчісуванням та сушінням. І насолоджуйся результатом. А як часто ж можна фарбуватися для того, щоб мати пристойний вигляд і при цьому зберегти якість волосся? Ну дивись, так як ти вже прослухала цей міні-курс, ти вже зрозуміла, що за допомогою фарбування можна не портити, а навпаки відновлювати волосся, тому що фарба дуже класно впливає на волосяний стовбур, якщо все правильно зробити. Тож дивись, якщо тобі потрібно зафарбовувати корінчик, ти можеш робити що це хоч кожні два-три тижні або чотири, тобто по мірі відростання твого корінчика. А довжину, будь ласка, не чіпай її частіше, ніж раз на три-чотири місяці. Один раз профарбуй її якісно, доглядай за нею якісно, і ти не будеш втрачати ні колір, ні яскравість, ні глибину тону. Але трохи інша ситуація у Total Блондів, тому що їм потрібно фарбувати корінчик не рідше, ніж раз на чотири тижні. Тобто, якщо вона переходить п'ять або, не дай Боже, шість тижнів, в неї буде вже жовта полоса, корекція і так далі. Також для блондів буде інша пропорція замісу фарби з окисником. Наприклад, якщо для нас брюнеток ми замішуємо один до одного, то блонда буде замішувати один до півтора, а для висвітлення навіть один до двох. Кілька слів про тонування довжини. Отже, довжину ми профарбовуємо раз на три-чотири місяці. Якщо, звичайно, вам потрібно поновлювати колір, так як ви, наприклад, власниця рижого волосся, таких яскравих відтінків, тут можна використовувати як кольорові бані, тонажі, а також і тонуючі масочки. І це теж все є або в моєму асортименті, або це ви зможете зробити самостійно вдома. Для тонування довжини бажано використати заміс таки один до півтора, не дивлячись на те, який ми хочемо отримати відтінок. Можна це зробити на трьох відсотках окисника, але бажано, звичайно, взяти менший відсоток. Но, як я вже казала, якщо це раз на три-чотири місяці, то нехай можна так. Але основною умовою зберігання якості волосся при тонуванні є все ж таки оті реконструкції, які ми робимо до та після фарбування. Не забувайте про це, а також про те, що якість, зовнішній вигляд тощо вашого волосся на вісімдесят відсотків залежить від основного домашнього догляду. Наостанок хочу розвіяти поширений міф про фарбоване волосся. Якщо твоє волосся фарбоване, це не означає, що твій основний постійний догляд має складатися з шампуню і маски саме для фарбованого волосся. Це абсолютно не так. Шампунь і маску потрібно підібрати за типом та станом твого волосся. Це може бути як і для фарбованого, так і, наприклад, Регенеруюча, чи зволожуюча, чи будь-яка ще. Тому не ведись на цей міф, це абсолютно не так. Спектр косметики для волосся досить широкий, просто потрібно правильно обрати, що потрібне саме тобі і саме твоєму волоссю саме в цей період часу. Рада була тебе побачити, залишаю тобі список засобів, які знадобляться тобі для люксового домашнього фарбування тут, скринь, залишай собі. Ну а по всіх інших питаннях, чи просто так, щоб побачитись, чекаю тебе в своєму інстаграм. Приємних тобі головомийок!